Приятного вам отдыха.
Ой, подруга, слушай, ти не підскажеш, як на пляж пройти?
Молча.
Так хоч у направлення укажи.
Юго-запад.
Тобі тільки в трамвайному депо диспетчером работать.
А вам работать в зоопарке гамадрилой.
О, кстати, а як пройти в зоопарк?
Молча.
Зоопарк.
Ти казала, що ми на пляж підемо, а приперла мене в зоопарк.
На пляж успіється. Кума, надо повышать свій культурний уровень. Слухайте, животных посмотрите, себе покажете.
Я вже наповишалася у поїзді целу ноч. Два барана всю ноч козла забивали, а одна овца на верхній полці хропіла, чуть поїзд із рельсів не зійшов.
І вообще я не хропіла. Я ніжно так сопіла, а потім так стравлювала.
Ага, ніжно, як запорожець без глушителів.
І вообще ти що, мене обізвала овцою?
Ніжно вона.
Ой, сама ти коза парнокопитна.
А ти корова членистонога.
А ти вихухоль.
Де хохоль?
Хухоль, хухоль, вихухоль, темнота, птиця така є. Слушайте, ви не кричіть, ось дивіться. О, білочка.
А, так ось ти яка білочка. Це ця білочка до нашого завхоза приходить.
Нет, кума, до нашого завхоза не ця білочка приходить. А це ніжний, пушистий звірьок. Он біга собі, бачиш, горішки собирає.
М. Мать чесна! Ось дивіться, як на мого первого чоловіка Петра похожий. Одно лицо, одно.
Це осьол.
Не, ну если уши убрать, точно Петро, одно лицо.
Ні, ну це ж знак, що вона казословить.
Того, що я не виспалася.
Не кричіть, он, дивіться, козу злякала, он забилася в угол. Траву жує. А ні, то, той, це не коза, кума.
А що?
Ан, анті, антилопа. Ге, ген, генеу. А, антилопа гну.
А на кого вона хоч гне?
Та не гне вона ні на кого. Он стоїть собі, мовчки траву жує. У вас корову як чорно-пестру звати?
М. Жижа.
Ну, а її назвали з дитинства Гну.
М, Понятно.
О, газик. А, газель.
Знаєте газель?
Конечно, знаю. Дика газель, я на ній кожен день пошти в Куйбишев їздю. Маршрутка так називається. Вони там всі бешенством хворяють. А що то за криса?
Вирда. А, видра. Знаєте видру?
Ні, перший раз бачу.
Ну, видра, морда як у бобра, но не так добра, як у бобьор.
А з ким ви зараз балакали оце?
Кума, примати.
М. Ай!
Що? Та не вам.
Ви ж ска- А.
Примати, обізяни по-нашому.
А. А.
Ой, слухайте, я про обізян знаю много. Ось слухайте, значить, ото мать, макака.
Мгм.
Батько гібон. Бабушка, ну, гібона мать. Шимпанзі. Ой, тут така в них сложна тут зоологія. Он дивіться, макака, макака, он дивіться на горі.
Ой, Боже, кума! Це ж мій другий чоловік Колька. Здравствуй, Коля. Здравствуй. Як тобі тут, дорогой, живеться?
Та хорошо йому тут живеться. Он дивіться, ходить, ні чорта не робить, пиє, п'є, жре і гадить.
Ні, ну точно, я ж вам і кажу, що Колька. А ну сфотографіруйте мене з макакою. Тільки щоб макака вошла.
А ну направо. А ну якби трошки наліво. Не вам, я макаки, стійте! А ну якби улыбнув. Все. Ой. Змія.
А що вона на мене так шипить?
Ну, родичку побачила, здоровкається. Ого, хвіст. Де в нього пінол?
Ого, ужик який довгий.
Нічого собі ужик. Це... А, пітон.
Бетон?
Який там пітон? Пітон. Ну, той, помните, у тому, у мультфільмі? Ідіть ко мне, гамадрили.
Ой, які собачки красиві! Можна я їх пірожочком нагодую? Слухайте, кума сама, між прочим, спекла.
А їм все равно, хто пік.
Кума, ви не переживайте, тут так і написано, питається падалью.
Ой, та прямо що, ну трохи підпортився в поїзді.
Ой, ходімте вже у бегемотихи корито стояло з водою, хоч нап'єтеся.
О, слухайте, я не поняла. <clears throat> А що це валяється? О, ну точно мій третій. Борода общипана, пузо одростив. Фу.
Це сторож. Так, ну все, кума, подивилися тут флору і фауну.
Ага, ага.
Тепер пішліть подивимося, як в естественной среде ведуть себе самці і самки.
Це куди?
На пляж.
Ой, слава Богу!